Дикі качки плавають, але річка чорна і зловонна. Ужас. Це Замчисько нижче по течії. Нижче по течії. Видно, каналізацію зливають. Чи що? Річка Замчиська. Ужас. Вонь. Ще й риба, бачу, плаває. Зате на цей воню дивіться, яка агітація українська. Смердючник під кольорами. Під кольорами. Дерево, мабуть, метр двадцять, метр сорок діаметр. Отам одне підпалили, і воно впало. Підпалили. Я бачу, пожар був. І воно